Підійти міняти. Громадськість має тут виступити теж. Раз там громадська організація, це глобальна ініціатива, у нас теж є громадська організація, ми теж давайте свою ініціативу створюємо свою групу історії, які будуть писати ту ж саму історію сучасну України, сучасну методологію, по іншій методології, чим та, що була радянська, то вже не годиться, але це треба ініціювати. Ви теж могли б це ініціювати.
Але це все впирається в фінансування.
Не тільки фінансування, спитаю, от що, ми профінансуємо.
І фінансує.
Армію фінансували на початку, все інше, буде фінансування. Як ми почнемо робити, ця ініціатива її підхоплює. Є люди, які готові це робити. Зверніть увагу, що зараз теж щось почали думати. Є військові історики, ряд, от ми дивимося в Ютубі там і так далі, які виступають дуже потужно роблять. Це дуже добра справа. І треба це продовжити і об'єднати, щоб ми почали писати таку глобальну історію України, свою, нашу українську історію. Українцями написано.
Дякую, ви абсолютно праві. І я спитаю це у Володимира, тут, напевно, більше радше питання до нього щодо того, як він там. Я абсолютно впевнений, що нам треба дійсно зібрати істориків, особливо в ключі того виклику, про, з якого сьогодні Кузьма Іванович зібрав нашу дискусію. І тут можна дійсно було би в двох напрямках і відсіювати одне, і так само пропонувати своє. Це абсолютно ви праві. У нас єдине, що дійсно те, що я говорю про фінансування, з першого дня повномасштабного вторгнення говорив про одну річ. Нам треба зараз формувати дійсно комплексну нашу інформаційну армію. Тобто я робив більше, оскільки я все ж таки, як маю ранг надзвичайного повноважного посла і більше в дипломатію, то я вважав, що нам потрібно було створити структуру, яка би працювала на, на теренах наших партнерів, для того, щоб протидіяти там російській гібридній інформаційній війні. Бо на сьогоднішній день ми там не те, що програємо, у нас технічна поразка через неявку. Ну, там ми фактично на нулі майже. І так само в історії це, це дуже важливий момент, тому що Росія буде наступати на, на, на всі абсолютно, абсолютно на всіх фронтах.
Ти виключи телефон.
Тому я, я передам те, що ви сказали, Володимиру, і я думаю, що, ну, можливо, він захоче вже тоді дійсно все це організовувати. Зараз, перепрошую, там він перший.
Те, те, що е, пишуть е, дослідники, е, науковці, воно рано чи пізно попадає в підручники історії. За, ну, якщо воно там варте уваги або є на то політична воля. Е, наше нове покоління і е, те, як будуть себе сприймати українці там через двадцять, через тридцять років, кується значною мірою в школі.
Е, говорили про те, що ми там е, з дев'яностих, от тридцять п'ять років, там уже трошки робимо своє. Е, просто е, один маленький факт. Е, в минулому році моя дочка закінчила е, дев'ятий клас, і в її підручнику Одесу засновувала Катерина Друга. Я на батьківських зборах сказав е, викладачам, кажу, шановні, якщо на уроці історії моя дитина скаже щось інакше, щоб ви її не сварили. Тому що я е, розкажу дитині, що є інша точка зору, як написано в книжці. Я розумію, що вчитель хоче, а вчитель викладає те, що написано в цьому підручнику, бо потім воно піде в ен ем те. Через те на цей аспект треба звертати увагу. Це просто було як, як ремарка.
Я вам, я, я, я коротко, да, коротку відповідь дам. Ви абсолютно праві, але у нас починати треба з того, що дітей треба вчити не запам'ятовувати і відповідати за учене, а думати. А, і оце от, це основа критичного мислення, коли суспільство зможе приймати рішення.
А це здасть ен ем те дитині?
Так.
Не
А?
Основу, основу.
здасться потім.
Ні, я розумію, але
Це ен ем те не здасть.
Там оцінка буде і зразу викинута.
питання, вона має, я розумію, нам треба підходи загалом міняти, тому що правильно, ви правильно, по фактажу, по, по фактажу абсолютно праві.
Ну, я, я просто про те, що ми ще навіть Табачника не відхаркали.
Да, Дерибаса просто забули е, в, в підручнику історії, але нам потрібно дійсно розуміти особливо історію, щоб людина розуміла, не дати запам'ятовувала, а чому була е, ця, е, тобто нам поміняти сам підхід.
А це не йде сюди, нам треба написати свою історію.
Так?
Треба, треба цю ініціативу піднімати.
Так. Згоден. Прошу. Я, якщо, якщо ваша ласка, ви вибачте мене вже останнє
Дякую.
Я,
питання, тому що мені треба дійсно бігти далі, бо мене вже, я вже запізнився.
я от е,
Буду вибачатися вже і так.
Анатолій Гунько я. Значить, ми розглядаємо, ми розглядаємо чудове питання про минуле. Історію треба дивитися, не давати, щоб так як Путін її змінює по-своєму, на нього працюють інститути цілі. А ми маємо думати ще і за майбутнє одночасно. І було питання про школу. І я хотів би сказати, що наш бородатий міністр освіти, це Оксен Лісовий, він геть не хоче думати про освіту, мабуть, думає тільки про свій пост, бо майбутнє закладається в школі зараз. В школу не хочуть йти вчителі. Ви, мабуть, в курсі щодо цього. Що не хочуть йти? Ну, вони там розказують, яка там велика зарплата. Я пам'ятаю, яка була колись зарплата, яка тепер зарплата. Але ж, якщо не будемо змінювати відношення до вчителя, який майбутнє будує зараз, діти наші, дуже мало таких талантів, як от я бачу, ця художниця там і так далі.
І якщо ми не, не змінимо відношення до вчителя, бо навіть прийшов квітень місяць, ніби зарплату піднімали, а вчителям сказали, хватить, хватить, бо немає в бюджеті. Мені вже не треба цієї зарплати, але суть, не буде нового вчителя, не буде майбутнього в нашій державі. А те, що ми розглядаємо питання історії, то варто,
Повага. Потрібно зробити.
Ну, да, за те прокурат...
варто, це дуже питання таке.
Ви праві.
Але воно поєднується.
Повага.
Без вчителя не буде нової нації, якщо він не навчить.
Ви абсолютно праві, бо і ми якраз подавали відповідні зміни до бюджету, тому що коли прокуратурі, в Д Б Р і всім там піднімають, індексують зарплату і збільшують відповідно бюджетне фінансування, а говорять, що на соціальні витрати грошей немає. Ну, у мене тоді питання, а, яку ми державу будуємо, все ж має бути якось пропорційно відбуватися. Якщо вже нікому, то тоді не, нікому. Якщо вже всі все на оборону, то тоді, вибачте, а е, якої, з якої радості е, прокурорські мають отримати плюс двадцять відсотків, починаючи з, з першого січня двадцять п'ятого року. Коли, ну, це, це ясна річ, що це питання серйозне, але я, е, у нас професія вчителя, на превеликий жаль, досі залишається, ну, як, е, за фінансування за остаточним принципом, хоча перед виборами всі розповідають, як будуть вчителям платити там аж до чотирьох тисяч доларів. Просто питання в іншому, що е, колись, ну, нам, нам для того, щоб вижити, нам треба школу і взагалі систему е, середньої освіти продовжити реформувати. Продовжити реформувати як е, підходи, так і ясна річ, що мають бути і змінені стимули для вчителів, тому що вчитель – це е, основа, для, яка закладається з самого дитинства, і як потім людина, коли буде дорослою, як вона буде брати участь у державному будівництві, тому що кожен похід на вибори – це участь кожного громадянина у державному будівництві. Якщо людині можна буде з нього як з пластиліна ліпити все, що завгодно, то тоді, ясна річ, і результат буде таким, що ми будемо жахатися кожного разу. Якщо людина буде думати і казати, ні-ні-ні, я отут от подумаю, я тут от проаналізую, я тут от зроблю свої власні висновки, зберу інформацію, то тоді да, і роблю свої висновки, ви мене не, ви мене не надурите.
Я тут спитаю.
А от, бо я вам відверто кажу, всі політики, всі абсолютно політики в усьому світі, вони схильні до маніпуляцій. Ну, тому що так працює це. Тому що не можна знайти однаковий підхід до людей, які мають однакові політичні погляди, але мають різницю в нюансах. Я з вами абсолютно відверто.
Просто питання в іншому, коли є репутація у людей, коли є їхні дії, коли те, що вони робили раніше, відповідає чи не відповідає, оце треба аналізувати е, передусім. І вже тоді вибирати. Ідеальних ніколи ніде в житті не буде. Ми навіть бачимо, що, е, е, що відбувається в Америці, да, там, і в інших країнах, скільки е, популістських сил приходить. Це дійсно велика проблема. Але якщо Америка, вона вистоїть, ну тому що там запас міцності, ой, дай Боже, там, чи Німеччина, через те, що там крайні ліві, крайні праві там приходять, хай навіть там пропутінські, вона вистоїть, вона зможе вистояти. У нас такого запасу міцності вже зараз немає. Ми як кришталева куля. Я вам дуже дякую. Все, дуже дякую, ви робите дуже важливу справу.
Дякую.
І весь час і боремося.
А якби ми написали ще історію Росії і розповсюдили по всьому світу, то це
Я не ничего не
А вони мають написати.
була би бомба.
Оце було б найкраще. Це, до речі, ви, ви абсолютно праві.
Це була би бомба.
Главное не долбати.
Дякую дуже.
Значить, в нас залишилося по порядку денному ще виступи. Можливо, пропозиція, можливо, ми зробимо так. Значить, це, ну, Ар'єв, Ар'єв грамотний чоловік, розумний чоловік. Він, в принципі, в принципі, не, не сказав так, як дехто мені говорив, та нікому не береться, будуть це сміятися і так далі. Він сказав, що це, що, що це питання, загроза, загроза є. То можливо, то і, і ви, мабуть, більшість погоджуєтеся, що загроза є. То, можливо, ми скоротимо виступи, а я зачитаю звернення, і колективним розумом ви будете подумаєте, а що це ще додати в це звернення. І разом з тим буде ваш виступ, і разом ваші пропозиції. пропозиції. Приймається така пропозиція? Приймається. То, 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 цьому. То, то я тоді, я тоді зачитаю проект, проект звернення, значить, е, директору Інституту історії Національної, Національної академії наук, наук панові Палію Олександру, здається, Олександру Петровичу.
Ми, члени громадських організацій Хмельниччини, Хмельниччини, готові підтримати будь-яку вашу ініціативу вашого інституту по відверненню негативних наслідків, які можуть бути від висновків проекту «Глобальна ініціатива». Разом з тим, ми на, на, цей, приймаємо вашу першість, за вами перше слово по популяризації, популяризації цієї проблеми. Разом з тим ми запитуємо, а хтось з ваших працівників підтримує нас, якщо ми подало, подамо позов до суду на автора книги «Забуте минуле» Ярослава Грицака за образу та наклеп на наших предків, козаки-розбійники, упа-злочинці, українці-ледащі тощо. Це...
А Кузьма Іванович, ви там пишете, які, які сторінки там, в цій книжці, щоб якось так от.
А? Ні, то зараз тут в мене нема, але я, я, під, я підніму свої записи і, і, і вкажу, вкажу так далі.
Ну, ну так, щоб, щоб дійсно переконатися, що в книжці це написано.
Якщо йде позов до суду, то там треба вказати, а тут можна загально писати.
У цьому.
Так само.
Ігнорування книжки, за зауваження, що ігнорування книжки Ярослава Грицака мимоволі наштовхує на думку, що може воно й так, як пише Грицак. Під відповіді просимо надіслати на адресу Хмельницький, Проскурівська, п'ятдесят п'ятдесят шість. І одночасно, і одночасно цей до інституту Дрогобич, здається, а?
Дробович. Дробович.
Дробович, Інституту національної національної пам'яті, аналогічне звернення, тільки так на це.
Інститут національної пам'яті.
Тільки там, ну, таке ще, так, з нашої сторони застереження. Застереження. Якщо пройде через інформація і буде науково до, до, затверджено, що українці не корінні і не мають ніяких прав на історичну спадщину, надра, ліси, вода і земля, і земля, То це може, цей, це може спричинити, спричинити навіть, ну, великі без, безпорядки в Україні. Тому що отак у вірші «Поклад» пружина готова рванути. А тим більше пружина і використатись на всю свою силу раши, рашить терпінь і не, і не покори. А тим більше, що зараз, що тільки могили, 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 як зорі. Як зорі. І тоді вже ніхто не буде слухати ні Інституту історії національної пам'яті, ні громадських організацій. То це, це вже буде пружина ви, ви стрельне на, на всю свою силу. Так, то да, да, давайте, да, давайте ще. Так, прошу, Микола Миколович Бондар, активіст нашого об'єднання.
Доброго здоров'я всім присутнім. Ну, е, безумовно, дякую Кузьмі Івановичу за те, що він все-таки добиває цю тему. Але є одне але. Сьогодні я почув там про В'ятровича знову, не так давно був на посаді цікавій. При ньому його структурний підрозділ Музей Майдану або Музей Свободи, як його назвали, для того, щоб він був співзвучний з одною з політичних партій. І це було дозволено, в тому числі присутнім сьогодні тут депутатом. Е, на сторіночці його було написано, ну, щоб ви розуміли, в шістнадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, на офіційній сторінці, так само в установчих документах, що Революція Гідності призвела до загибелі Героїв Небесної Сотні, до втрати Криму і початку не війни, навіть не військового конфлікту, а просто конфлікту на Донеччині. Що заважало шановному історику виконувати свої обов'язки? І на сьогоднішній день я чую там три виступи, в яких ви чекаєте від В'ятровича великих результатів. Та любого з тих істориків, які на сьогоднішній день, на яких посилаються, каже, політики хай не влазять, хай говорять історики, то тоді вам сказали закрийте роти і сидіть, бо кожен з вас є політик, тут присутній чи не так.
Чи не так?
Так, так.
А тепер слідуюче, якщо не буде контролю, то так і буде далі. Не треба нічого красти, вже все вкрали. Якщо до сьогоднішнього дня пишуть, що Одеса заснована Катериною. Це на те, що посилається хуйло.
Так, да.
Вибачайте. Тому, безумовно, дякую, що звертаєте увагу. Ми розіслали свого часу ваші, ваші, ваші праці відносно оцінки Грицака. І наслідком цього є дуже прикольна тема. Є купа блогерів і істориків, які на сьогоднішній день ведуть боротьбу на просторах мережі в інтернеті. Всі вони негарно відзиваються або уникають теми, коли задають питання, як ви відноситесь до Грицака. Тому це дякую вам. Направду. Не знайшлося поки ні одного з тих, про яких я говорю, можете перевірити, можете самі до них звертатись, які б сказали, що Грицак це є, це є глиба, на яку фундамент, на якого треба було би спиратися.
Злочинець.
Це теж знову завдяки вашій роботі. Але знову ж, люби Боже правду, зараз я чую те, що я казав перед цим. Чи не так я, може, щось почув? Може, я там на правду десь трохи скалічив і вже чую тільки те, що хочу? Чи не те, що сьогодні вам сказали?
Все нормально.
Ну, тому, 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 там, мабуть, треба було б трошки істориків взяти до ногтя, то згадати, в яких роках вони отримали свої і захищали свої дипломи, титули, дисертації
Дипломи. Дисертації.
І, і позбавить звання.
і все решта. Ну, позбавить, тут,
Позбавить
Позбавить так.
розумієте, тут є знову інша, ще, інша сторона.
Хтось на тому стільці має сидіти.
Є одне раціональне, що я почув від Кузьми Івановича, від там двох своїх побратимів, які говорять, що українці мають трактувати історію так, як вона має бути.
Яка різниця? Хай ніхто не сидить.
Українці мають свою історію і потрактовують як українці, а не як поляк, не як москаль, не як америкос або ще хтось, не важно хто. Розумієте, да? Поки не почнемо ми потрактовувати ту історію так, як, ну, ви ідіть спитайте любого поляка, чи може, чи дозволять вони назвати бандитами армію Крайову. Там вам очі видають. Але якогось біса Сейм зараз голосує про те, що треба вплинути максимально Зверніть увагу на те, щоб не розповсюджувалися і не популяризувалися ОУН і УПА. Це що таке?
Так, да.
Це не відповідь вам? Яке ще може бути? Що ви чекаєте? Москалота тут годувала, вирощувала їх. Вони до сьогоднішньої Академія наук Кузьма Іванович, я зайшов туди, там їм по п'ятдесят років прогули на цвинтарі ставлять. Не на моєму світі вони живуть. Але, слухайте, там це жахи. Жахи, там пробуєш говорити, він так само про національно-патріотичне виховання видирає мені очі. А може все-таки треба говорити? Я не, я не зустрів, якщо ви дали якусь освіту своїй дитині, то вона буде патріотом. Питання, яку ви освіту дали і куди ви його направили. Не може бути не патріотом. Яке національно-патріотичне? Може, пора давно вже говорити, ми говоримо про це і робили це, і маємо якісь результати. Можливо, про військово-патріотичне виховання все-таки треба говорити, а то ми цнотливо сидимо. Москаль зараз приходить, готовий, заряджений повністю історично, повністю. Ви подивіться, вони не здаються в полон. Хочете, поїхали, покажу. Вони не здаються в полон. Вони промиті так настільки, що нам і не снилося. Вони приходять в військкомат, уже маючи то саме Б З В П, якому я зараз вчу людей. Що змінилося? Ви були в тій царині. Що змінилося? Бігусу сказати дякую. Падло, яке просиділо в сто шостій бригаді, довело вже до маразму, то все, що там відбувалося. Був викладачем національно-патріотичного виховання. Що зробив для того в Хмельницькому, щоб ми на сьогоднішній день своїх дітей вчили хоча б тому, що їх чекає. Не кінчиться воно не завтра, не післязавтра.
А це треба вчити.
Ми вчиняємо всі разом злочин.
А це треба кожен день.
Так.
Коли, коли сидимо, чекаємо і говоримо про національно-патріотичне. Покажіть мені свободою виховані батальйони хмельничан.
Нема жодного.
Покажіть мені достойні вишколи. Хто зараз? А Базюка питати? Та це чмо сидить далі там, табори піонерські організовує. Це жахи. Йдіть, подивіться, куди ви, де ви, за чим ви дивитеся?
Прихватизовує.
Ви куди дітей віддаєте? Ви розумієте, що з них роблять?
Треба, щоб була альтернатива.
Я перепрошую, трохи підійшов в бік. Ще раз подякував, на правду дякую, що прийшли, що все-таки звернули увагу. І тут не тільки про землю. На тій землі може нікого не лишитись. Давайте не забувати про це. Коли Ар'єв сьогодні каже, що він не впевнений, То можна поїхати показати, щоб впевнився. Розумієте? І питання їм навіть не земля треба. Почитайте трошки глибше, там про надра багато цікавішого написано. Дякую за, за, за питання за надра, але ми відповіді таки не отримали.
Добре, хто, хто по Борису, по Борису, що?
Дякую.
Да? І, і все. І...
Бо вони в руках тих, хто зараз при владі, і вони не хочуть ренту платити дітям нашим.
Ми розуміємо.
Григорівна, Людмила Григорівна, послухаю Людмилу Григорівну.
Якби воно так було.
Прошу.
Кого? Мене?
Ну да, ну да, прошу.
Ви знаєте, що дійсно сьогодні е, е, всі реформи творяться е, з верхів. І такі реформи, які е, не можна сказати, що це реформи, тому що е, освіта знищена, медицина знищена, культура знищена, історія знищена, все знищено.
Або
І нічого не піднімається так, як воно має бути. І тому, і тому нам треба не просто збиратися і просто розказувати одне одному байки, а діяти. Бо якщо буде Лабазюк, буде е, Герега, будуть інші такі, як вони, які вже забрали наші землі, забрали наше все, то не буде нічого і не буде українців. А ми маємо відстоювати, так як ви старші люди, ви вже цей, цей, цю, це життя пройшли, так як ми проходимо зараз е, військові навчання, де тактична медицина? Позабирали всі лікарні. Хто розказує за тактичну медицину? Ніхто. Хто очолює? Ніхто цього не робить, розумієте? І тому, і тому ми маємо це все піднімати, всі ці питання. Не тільки, не тільки між собою, але і починати з самих, самих маленьких діточок, шкіл, університетів і так далі. Якщо я пішла на один якийсь навчальний процес в школу чи, чи кудись, то я пішла на дві години і більше не можу піти там, бо тому що їду туди, їду сюди, їду назад, бо тому що я не встигаю одна все зробити. А це має бути започатковане з тих часів, як ми, пам'ятаєте, засідали ще в цьому, в, в нашій обласній раді, і ми домовлялися, і ми ходили до Лабазючки і кругом, але нуль, немає жодного відповідальної людини, яка зацікавлена би в цьому була, щоб українська людина, українська культура, українська мова, українське суспільство розцвітало.
А воно, вони, наоборот, ще знищують нас, ще більшу, ще в більшу яму нас пхають. Але ми маємо вижити, тому що ми є патріоти, які не здаємося і не здамося. Тому що ми маємо силу волі, тому що ми є люди, які хочемо, щоб наші діти, внуки жили в найкращій країні світу. І тому ми маємо дбати і за історію, і за культуру, і за медицину, і за всі остальні, і, і відстоювати нашу землю.